Водохреща – завершальне свято у різдвяно-новорічному циклі. Яскрава крапка зимової казки. Кожний відзначає його по-своєму. Хтось іде до церкви, аби освятити воду, дехто пірнає у проруб, а у дошкільному навчальному закладі «Намистинка» особливий підхід.
Діти завжди очікують цих свят, тому що ви знаєте, що завжди в такі новорічні свята діти дуже люблять і щедрувати, і колядувати, тобто вони чекають цього періоду. От. І по таким українським законам завжди колядники, щедрувальники ходять по хатах, бажають господарям щастя, здоров'я, добробуту.
Світлиця вбрана за найкращими українськими традиціями. Вона наче зачарована, чекає гостей. Атмосфера домашнього затишку та тепла охоплює кожний куточок зали. Це свято – справжня театральна вистава, у якій розкрилися кращі українські традиції – щедрувати, колядувати, посівати, танцювати і водити козу. Це дійство об'єднало дітей старшої та середньої групи, перетворивши їх на справжніх акторів. В ігровій формі вони дізнавалися про походження Різдва, Водохреща та інших свят з новорічного циклу.
Традиції, які існують от в Україні, ну, я говорила вже за щедрування, що діти дуже люблять. От у нас, якщо взяти дітей старшої групи, то вони вже знають не одну, не дві, не три колядки-щедрівки. Тобто це вже певне надбання, і коли вони приїздять до своїх бабусь, дідусів, їм уже є чим похизуватися. От. А ми радіємо на те, що недаремно проводиться робота, що діти це знають, люблять, показують свої знання.
У проведенні свята допомагали музичний керівник «Намистинки» Світлана Дерда, вихователь-методист Ірина Ліщенко, а також вихователі старшої та середньої груп.
Підбирала музику, підбирала таночки, підбирала музичний матеріал і також всі разом складали сценарій свята цього. Я думаю, що батькам і дітям дуже сподобається.
Аби заспівати українські пісні, до «Намистинки» завітали вихованці Вишнівської музичної школи мистецтв. Також був запрошений священник, який окропив всіх присутніх святою водою та побажав міцного здоров'я, сили та наснаги. Тож свято Водохреща залишило в серцях присутніх тепло та приємні спогади.